Вже пізній вечір, але коротко покажу ще одне авто. Заїхала ось така електрична Renault Kangoo, 2016 рік. Авто має 40 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Жодний елемент кузова не фарбований. Авто грузове. Бокові двері здвижні. Автомобіль з кондиціонером, з передніми електросклопідіймачами. Круїз-контроль, стоїть заводська вебаста дизельна. Ось такі на склі стоять захисні решітки. Можливо, комусь потрібно для роботи або навіть для повсякденної їзди. Запас ходу даного автомобіля приблизно 70 км в зимову пору. Влітку авто буде виїжджати до 100 км. Сьогодні в місто Тернопіль у нас з Вінниці поїхало таке ж саме авто, тільки 2014 року. І на заміну йому заїхало ось таке авто 2016 року. Стан автомобіля дуже класний. Кому цікаво, звертайтесь, номер телефону буде знизу під відео. Можливо, якісь додаткові питання будуть у вас. Пишіть коменти, телефонуйте, запитуйте, не соромтесь. Автомобіль пригнаний із Франції, розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу і можете сміливо їхати в своє місто. В даному випадку сьогодні купували люди, приїхали своєю автівкою. Все сподобалось, все підійшло. Позвонили, взяли евакуатор і повезли в своє місто. Тому маємо ось такий варіант в наявності. Не соромтесь, звертайтесь. Всім гарних вихідних. Бувайте здорові!